Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний рулет із баклажанів. Для його приготування я брала два баклажани середніх розмірів. Нарізаємо слайсами товщиною один сантиметр, викладаю на змащений олією противень, трошки підсолю і ставлю в духовку сто сімдесят градусів десять хвилин. Беру також триста грамів фаршу, солю, перчу, додаю сушений часник і домашню грибну спецію. Це все перемішую, дістаю наші баклажани, викладаю їх на фольгу. Зверху кладу харчову плівку і трошки притискаю каталку для того, щоб вони гарно розрівнялися. І буду викладувати зверху наш фарш. Також рівномірно це все розподіляємо. Начинку я брала твердий сир і загортаємо за допомогою фольги рулет. Гарно його сформували і будемо його також ще підпікати. Трошки змащую зверху олією, ставлю в духовку на сто сімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Після чого я дала трошки рулету охолонути, нарізаємо його і можна смакувати. Всім смачного, обов'язково приготуйте такий рулет.